Ось цікавих 10 фактів про Марс, пояснених простими словами. Марс – червона планета. Марс називають червоною планетою через його колір. Він здається червоним через велику кількість іржі, окису заліза на поверхні. Уяви, що Марс – це величезний рудий камінь, наче він зіржавів по всій своїй поверхні. Доба на Марсі майже як на Землі. Один день на Марсі триває 24 години 39 хвилин, майже стільки ж, як на Землі. Тож, якби ти жив на Марсі, твій день майже не відрізнявся від земного. Уяви, що ти просто додаєш зайвих 39 хвилин до свого дня, коли на Марсі. Марс має найвищу гору на сонячній системі. На Марсі є гора Олімп, яка висотою понад 21 кілометр. Це приблизно втричі вище за Еверест, найвищу гору на Землі. Це як три гори Еверест поставлені одна на одну, такий високий маріанський велетень. На Марсі є величезні каньйони. Найбільший каньйон на Марсі завдовжки близько 4000 кілометрів і глибиною до 7 кілометрів. Це як каньйон, що простягається через усі Сполучені Штати від одного узбережжя до іншого. Марс дуже холодний, середня температура на ньому близько мінус 60 градусів за Цельсієм. Там настільки холодно, що навіть найтепліший день на Марсі не такий теплий, як зимовий день на Землі. Це як постійно знаходитися в морозильнику навіть вдень. Марс має сезони, як і Земля. Марс нахилений подібно до Землі, тому на ньому є пори року, але вони тривають набагато довше, оскільки рік на Марсі – це 687 днів. Якщо на Землі ти носиш зимовий одяг кілька місяців, то на Марсі доведеться ходити в шубі майже цілий рік. Марсіанська гравітація слабша. Гравітація на Марсі становить лише близько 38% від земної. Це означає, що ти важив би набагато менше. Уяви, що ти підскакуєш дуже легко, як на батуті. Там ти би міг стрибати набагато вище. Марс має двох маленьких супутників – Фобос і Деймос. Вони більше схожі на великі кам'яні брили, ніж на круглі місяці, як наш. Уявіть, що замість великого місяця в небі ти бачиш два маленькі камені, що літають навколо планети. Марс має великі пилові бурі. На Марсі часто виникають пилові бурі, які можуть тривати тижнями або навіть місяцями. Вони можуть покрити всю планету пилом. Уявіть, що кожен раз, коли дме вітер, піднімається стільки пилу, що все навколо стає червоним і нічого не видно. Марс може бути колонізованим. Компанія SpaceX і вчені вважають, що Марс може бути придатним для колонізації, але це довгий і складний процес, оскільки там немає кисню і його доведеться створювати штучно. Це схоже на те, якби ти намагався жити у величезному скляному куполі на Антарктиді, але ще складніше, тому що тобі потрібно створювати весь необхідний для життя комфорт і ресурси.
Марс – це дивовижний світ із червоним ґрунтом, величезними горами та каньйонами, холодними сезонами і частими бурями. Хоча життя на ньому здається складним, люди вивчають можливість його колонізації в майбутньому.